Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Navimigrant. Сьогодні ми будемо говорити про проект устави, який був опублікований на сайті gov крапка p l, і будемо розказувати про тимчасовий захист, який був продовжений до вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Розберемо основні теми, що в ньому вказано, тому раджу вам обов'язково додивитися це відео до кінця. Не забудьте поставити лайк, підписатися на наш новий телеграм-канал, де також публікуються цікаві новини кожного дня. Також можете слідкувати за нами в інстаграмі і на сайті ми також публікуємо нові новини, новий блог, тому слідкуйте, буде дуже багато корисної інформації. І давайте почнемо. Отже, польський сейм опублікував проект устави щодо продовження тимчасового захисту до вересня двадцять п'ятого року. Що змінюється і чи є в ньому спогади взагалі про людей, яких мають мобілізувати, і людей призовного віку. Давайте пройдемося по основних змінах. Перша – це, звичайно, що продовження легального перебування і терміну дії таких документів, як візи, дозвола, карти побиту, статус У К Р до тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто навіть якщо ви були до війни в Польщі, на легальних документах вони також продовжуються. І, відповідно, сам статус У К Р також продовжується. І зараз будемо говорити про основні переваги так, самого статусу У К Р, чи щось помінялося. Наступна зміна – це обов'язок, тепер який появляється, коли людина приїжджає до Польщі, вона зобов'язана відразу виготовити статус У К Р, а не протягом тридцяти днів, як це було до цього часу. Так як немає чіткого терміну, там, чи за один день, чи за два, а написано «niezwłocznie», тобто відразу, коли ви приїжджаєте до Польщі, ви зобов'язані його виготовити. Також, це, мені здається, найважливіше, дають згоду, дозвіл на отримання карти побиту для людей, які мають тимчасовий захист, і вони будуть мати карту побиту з доступом до ринку праці, а також бізнесу. Немає чітких формулювань, чи потрібно мати офіційну роботу, чи потрібно мати підстави, але думаю, що буде конкретна процедура для людей, які мають статус У К Р, і вони зможуть отримати карту побиту з конкретною аднотацією, що у них був тимчасовий захист. І на підставі цієї карти побиту ви зможете надалі офіційно перебувати в Польщі і працювати. Також не замінюється можливість виїзду за кордон на термін до тридцяти днів, якщо у вас є тимчасовий захист. І е, важливо ще, що додається дозвіл на отримання карти побиту по воз'єднанню сім'ї. Тобто, якщо у вас є статус У К Р і, наприклад, ваш чоловік був до війни в Польщі або ж має карту побиту від роботи, а ви не можете працювати, наприклад, як мати, то ви можете виготовити з наступного року карту побиту по воз'єднанню сім'ї. До цього часу зі статусом У К Р можна було податися лише від роботи і від бізнесу. Тому, на мою думку, це також дуже важливо, щоб не розривати сім'ї, так, і дати їм можливість тут перебувати довше.
І е, щодо виплат, так, залишаються виплати вісімсот плюс, але хочуть зробити умову, що діти повинні ходити до шкільного віку на навчання в польські школи. Як це буде на практиці, невідомо, але хочуть впровадити такий обов'язок, оскільки в Польщі взагалі є обов'язок, що усі діти до вісімнадцяти років, до повноліття зобов'язані навчатися. Але вони також хочуть слідкувати за українськими дітьми, тому що ви самі знаєте, як виглядає дистанційне навчання в Польщі, з, наприклад, з України. Тому ось такі основні зміни. В проєкті, зразу скажу вам, немає жодних спогадів щодо консульських послуг, щодо людей, які мають призовний вік, і щодо якихось обмежень, там, чи хтось з призовного віку не може подаватися на карту побиту, чи повинен дати військово-облікові документи. Ні, жодних спогадів немає, тим більше польський уряд офіційно заявляє, що вони не будуть передавати дані до України щодо кількості біженців, даних біженців, а також людей призовного віку. Тому можете бути спокійні. Також протягом останніх днів ввійшли важливі зміни щодо способу записі подачі на карту побиту або ж на карту поляка. І це стосується, в принципі, усієї Польщі. Це все почалося з Варшави. І тепер основну, якби, роботу фірми по легалізації там і так далі будуть виконувати на е, таких порталах, як Інпол, е, МОС і Безколейки Е У. Е, тому можете також з ними ознайомитись, подивитися, як вони працюють, і також по можливості записуватися на подачу, якщо вам потрібна дата. Офіційна інформація на gov крапка пе ел буде по посиланню під відео. Раджу вам також з ним ознайомитися. Там є повний проект устави, усі зміни. Він дуже великий, але основні я старався відмітити під цим, під цим відео. Тому дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, тому що дуже багато людей просто переглядає відео і не підписується. Тим самим ви мені допомагаєте розвивати канал і е, самостійно також розвиватися. І до зустрічі у наступних відео.